Привіт, друзі! Я Оля. Вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Грудень з атмосферою Різдва тихо зайшов в дім. Без поспіху, без гучних жестів, через запах випічки, рух рук, світло, тепло й деталі. Через ту саму підготовку, яка і є передчуттям Різдва. Саме в такому настрої сьогоднішнє відео. Сьогодні у нас заключна, третя серія про трояндові групи. У першій серії ми з вами говорили про великі виразні троянди – шраби, флорібунди та чайно-гібридні. У другій серії про троянди, які ростуть у висоту і формують вертикаль саду – клаймбери й рамблери. А сьогодні я хочу завершити цю тему трояндами іншого масштабу – ґрунтопокривними та мініатюрними. Це троянди, які не домінують, але саме вони тримають нижній ярус саду і завершують загальну картину. І, можливо, саме тому ця серія виходить більш тихою і камерною. Бо грудень має особливий голос. Він говорить негучно, шурхотом пакувального паперу, теплим світлом гірлянд, дзвоном чашки з чаєм у тиші вечора. Це час, коли дім повільно перевдягається у свято. Не різко, а через деталі. Гілочку ялинки, свічку на підвіконні, текстиль, якого хочеться торкнутися. Я дуже люблю ці дні, підготовку до Різдва. Коли ми ще нічого не святкуємо, але вже створюємо атмосферу. Коли важливе не що, а як. Є краса, яка не потребує пояснень. Вона не привертає увагу голосно, не вимагає аплодисментів, але саме вона робить простір живим і атмосферним. Я часто думаю, що дім і сад дуже схожі. Обидва створюються не одразу, через відчуття, дрібні рішення і любов до деталей. Знаєте, друзі, підготовка до свята – це не про декор, це про стан, про бажання додати світла, тепла і тиші. І сьогоднішнє відео саме про це відчуття, про красу без надмірності, про троянди, які не змагаються за увагу, а тихо роблять простір гармонійним.
У цій третій серії я зібрала троянди для тих, хто любить компактність, акуратність і красу в деталях. Ґрунтопокривні, мініатюрні та патіо троянди. Маленькі, компактні, але дивовижно виразні, як різдвяний декор, який не перевантажує дім, а наповнює його теплом. Це розмова про маленькі форми, які тримають баланс, про красу, яку помічаєш лише тоді, коли навчився дивитися уважно. Тож залишайтеся зі мною, давайте разом створимо цей спокійний, світлий настрій у домі і у саду. Почнемо з ґрунтопокривних троянд. Якщо клаймбери будують вертикалі, а рамблери створюють повітря й хвилі, то ґрунтопокривні троянди – це живий килим, який об'єднує все в одну композицію. Це троянди, які працюють у самій нижній точці саду, але їхній вплив величезний. Вони створюють фон, згладжують переходи, пом'якшують лінії клумб, закривають землю там, де інші рослини не справляються. Що робить ґрунтопокривні троянди особливими? Вони утворюють широкі, низькі розлогі кущі, легко закривають великі площі, рясно цвітуть хвилями або майже безперервно все літо. Дуже стійкі й невибагливі, захищають ґрунт від перегріву та бур'янів. Чудово працюють уздовж доріжок, на схилах, у бордюрах і на передньому плані клумб. Це троянди, які створюють лінії. Вони підкреслюють форми, ведуть погляд по саду, надають дизайну м'якості, руху і логіки. Вони ідеально підходять для переднього плану клумб, укріплення й озеленення схилів, оформлення довгих бордюрів і країв доріжок, великих відкритих зон, де потрібно створити пляму кольору, масових посадок, змішаних композицій із лавандою, шавлією та кущовими трояндами, заповнення проблемних місць, де інші рослини ростуть погано. Ґрунтопокривні троянди – це не стільки про ефектність, скільки про практичність, довговічність і зорову гармонію.
Ось, наприклад, моя Свані. Вона росте в місці, яке важко назвати ідеальним. Під самою стіною, з мінімум сонця, де майже нічого не хоче рости. Сказати, що їй тут дуже добре і що їй дуже подобається – ні. Але свою функцію вона виконує ідеально. Закриває непримітний клаптик землі і робить його охайним і живим. Свані – це класична ґрунтопокривна троянда від Мейланд. Низька, широка, швидко розростається і буквально стелиться по землі. Цвіте рясно біло-рожевими квітками, добре тримає форму і не вимагає постійної уваги. Це якраз той випадок, коли троянда не для парадного місця, а для складних зон, де потрібен результат без зайвих зусиль. Посадив і спокійно живеш далі. А якщо подивитися ширше, у ґрунтопокривних троянд є чимало надійних і перевірених сортів. Назву ще дві просто для орієнтиру. Зефері – це класична історична поліанта, яку часто відносять до ґрунтопокривних. Дрібні рожеві квіточки, щільний квітучий килим і майже безперервне цвітіння. Дуже витривала, ідеальна для масових посадок і великих кольорових плям. Flower Carpet Pink – один із найвідоміших сучасних ґрунтопокривних сортів. Стійка, невибаглива, добре переносить дощ і прохолоду. Швидко закриває ґрунт і не потребує складного догляду. Варіант для тих, хто хоче максимум ефекту з мінімальними зусиллями. Усі ці троянди гарні саме тоді, коли тримають форму і не розвалюються. І тут на перший план виходить не стільки сорт, скільки правильна обрізка і базовий догляд, щоб вони залишалися охайними і добре цвіли з року в рік. Яка ж обрізка та догляд? Обрізка тут мінімальна. Раз на рік достатньо злегка вкоротити пагони, щоб підтримувати форму. Старі, сухі або пошкоджені гілки вирізають повністю. Важливо одразу дати їм простір. Ці троянди люблять свободу і, найприємніше, вони вибачають помилки. Це одні з найлегкіших у вирощуванні троянд у саду. Тож характер групи ґрунтопокривної троянди – це м'якість хвилі, плавність і єдність.
Вони заповнюють простір, створюють цілісну картину, без різких переходів і порожніх місць. Якщо клаймбер – це вертикальна нота, рамблер – танцююча лінія, то ґрунтопокривна троянда – це теплий, м'який килим, який пов'язує сад воєдино. Ґрунтопокривні троянди рідко стають головними героями в саду. Їх не обирають за ефектність і не показують з відстані. Але саме з них починається відчуття доглянутого саду. Вони працюють там, де не хочеться думати про композицію, а хочеться просто, щоб було спокійно і охайно. Це троянди для життя, а не для демонстрації. Ті, що залишаються з нами щодня, непомітно, але надійно. Після широких хвиль ґрунтопокривних троянд ми опускаємо погляд ще ближче, туди, де найважливішими стають деталі. Бо є група троянд, яка працює не масштабом, а інтимністю, не великими площами, а маленькими акцентами, які створюють настрій саме зблизька. Це мініатюрні та патіо троянди. Крихітні, але дуже виразні красуні, які додають саду ніжності, кольору і відчуття камерності. І тут важливий момент. Мініатюрні та патіо троянди дуже близькі родички. Патіо – це, по суті, підрослі мініатюрні. Більші, трохи масивніші, зручні для контейнерів і невеликих просторів. У садівництві їх часто виділяють окремими групами, бо поводяться вони по-різному і виконують різні ролі в дизайні. Мініатюрні троянди дрібні, делікатні і напрочуд витривалі. Мініатюрні троянди – це доказ того, що маленький розмір зовсім не означає слабкість. Вони формують дуже компактні акуратні кущики, мають дрібні, майже ідеальні квіточки, часто цвітуть хвилями або майже безперервно, чудово працюють на передньому плані, прекрасно виглядають у горщиках, на терасах і біля входу. Створюють справжній мікросвіт, який хочеться розглядати зблизька. Це троянди не для вау-ефекту, а для тихих моментів поруч. Їхня краса камерна, тонка, дуже особиста.
Патіо троянди більші за мініатюрні, але такі ж компактні й слухняні. Якщо мініатюрні – це маленькі казкові кущики, то патіо троянди – їхні впевнені старші сестри. Вони трохи вищі й масивніші, дають більші суцвіття, добре тримають форму охайного і компактного куща. Чудово підходять для контейнерів, бордюрів і невеликих клумб. Ідеальні для вузьких або тісних місць, де великій троянді просто немає куди розгорнутися. Патіо троянди додають саду структури зблизька. Вони створюють маленькі охайні острівці окраси, які тримають композицію. Вони ідеальні для горщиків на терасі або біля дверей, бордюрів уздовж доріжок, композицій з лавандою, хостами, травами, переднього плану змішаних клумб, маленьких садів і патіо-гарден, місць, де хочеться кольору, але немає простору для великих кущів. Це троянди, які створюють атмосферу близькості. Їх хочеться бачити щодня, проходячи повз, і щоразу помічати щось нове. Обрізка та догляд мінімальний. Легка щорічна обрізка для підтримання компактної форми, регулярне видалення відцвілих суцвіть продовжує хвилі цвітіння. У горщиках важливі хороший дренаж і стабільний полив. У моєму саду таких троянд багато. І не всі я зараз зможу назвати поіменно, бо часу займе багато. Зроблю для них в новому сезоні окреме відео. Але ось кілька патіо троянд, які точно і добре показують характер цієї групи. Heart Heroes – компактна, акуратна, стабільна у формі. Добре підходить для контейнерів і невеликих просторів. Carefree Day – невибаглива, рясно квітуча, зручна для тих, хто хоче гарний результат без складного догляду. Red Romance – класичний приклад патіо троянди з яскравим кольором і компактним кущем. Designer Sunset – теплі відтінки, охайна форма, добре працює і в контейнерах, і в саду. Патіо троянда Flower Power – повні квіти персиково-помаранчевого відтінку з легким пряним ароматом. Низький компактний ріст і дуже рясне цвітіння на протязі всього літа.
Ці троянди дуже терплячі і добре підходять навіть новачкам. Тож характер групи мініатюрні та патіо троянди – це про затишок, камерність і красу, яку бачиш зблизька. Якщо клаймбер додає саду висоти, рамблер хвиль і романтики, ґрунтопокривні килиму й ліній, то мініатюрні та патіо троянди – це маленькі світлі вогники, які роблять сад живим на відстані витягнутої руки. На цьому, друзі, ми завершуємо серію про основні групи троянд. Звісно, світ троянд набагато ширший. Є підгрупи й перехідні форми, є штамбові деревця, каскадні та плакучі варіанти, контейнерні й колекційні рішення. Але всі вони так чи інакше виростають з тих базових груп, про які ми говорили у цих трьох відео. Саме вони формують основу саду, його масштаб і ритм, вертикаль і горизонталь, структуру і деталі. Розуміючи ці групи, стає легше не лише обирати троянди, а й відчувати сам сад, бачити, як вони працюють разом, як доповнюють одна одну і створюють цілісну картину. Сподіваюся, ця серія допомогла вам трохи краще розібратися у світі троянд і подивитися на нього спокійніше й усвідомленіше. І, можливо, відчути той ритм, структуру й атмосферу, які створюють ці особливі групи. Друзі, якщо ця серія була для вас корисною, підтримайте відео вподобайкою і напишіть у коментарях, яка група троянд вам найближча, або про що хотілося б поговорити далі. А якщо ви ще не підписані, буду рада бачити вас серед підписників каналу. Попереду ще багато прогулянок садом, історій про троянди і спокійних розмов без поспіху. Дякую, що були зі мною протягом усіх трьох частин. І, як завжди, зустрінемося у саду серед троянд. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!